Шановні учасники, їх викладачі та усі шанувальники співу. Я, Тарас Бережанський, разом з іншими членами журі запрошуємо вас на наш всеукраїнський конкурс юних вокалістів «Соловейко». З нетерпінням чекаємо зустрічі та бажаємо усім успіху. Плекаймо українську культуру разом, працюймо на перемогу!
Вітаю вас, любі учасники, шановні батьки, концертмайстри, викладачі та організатори Всеукраїнського вокального конкурсу «Соловейко дві тисячі двадцять три». Мене звати Юлія Тинна. Я співачка, акторка, викладач з вокалу Криворізького фахового музичного коледжу. Впевнена, що кожен з вас дуже ретельно підготувався та з великим трепетом чекав на цю визначну подію. Тож бажаю вам вдалого виступу, віри в себе, наснаги, натхнення, щоб ви показали свій талант і наповнили цей світ добротою, радістю та надією. Через свій спів, через свою пісню, адже пісня то є душа народу. А, як ви знаєте, музика, вона вічна. Тож любіте, співайте, надихайте та прославляйте нашу рідну Україну своїм прекрасним талантом. Я хочу вам побажати кожному дуже вдалого виступу. Разом до перемоги! І до зустрічі на сцені конкурсу. До побачення!
Шановні учасники вокального конкурсу «Соловейко дві тисячі двадцять три», мої щирі вітання з острова Ванкувер, Канада. Мене звати Наталія Темник, випускниця Криворізького музичного коледжу та Одеської національної музичної академії. Хочеться сказати, що для мене особливо почесно судити цей конкурс, адже саме з нього зароджувалась моя любов та пристрасть до вокального мистецтва. Я бажаю усім учасникам здоров'я, натхнення та нових звершень. Нехай участь принесе кожному із вас прекрасні враження та цінний досвід. Щасти усім і до зустрічі!
Buenos días, mis queridos participantes del concurso Ruiseñor. Mis saludos desde soleada España. Добре. І зараз нашою солов'їною. Добрий день, мої любі учасники конкурсу «Соловейко». І мої найщиріші вітання з сонячної Іспанії. Дуже коротенько про себе. Мене звати Анна Мороз. Я колишня випускниця Криворізького музичного коледжу. Потім я навчалася в Одеській музичній національній академії, лауреат міжнародних конкурсів. І на даний час я працюю у театрі Сарсуели у Мадриді. Отож хочу усіх вас привітати та побажати успіхів, натхнення, впевненості, віри в себе та, звичайно ж, гарного звучання. Нічого не боятися та продемонструвати найкраще з того, чому ви навчилися за, за весь цей час. Співайте серцем та душею, але ж не забувайте про дихання, опору і усю ту майстерність, яку ви здобули протягом усіх цих років. Донесіть, будь ласка, до нас, слухачів, усе те, що хотів сказати композитор. Це дуже важливо. І я впевнена, що у вас все вийде найкращим чином. Отож, бо, любі мої, з Богом, як то кажуть, хай переможе найкращий. Поїхали!